Всім привіт! Ви на каналі Hey Dasha. І так я спалили голос. І сьогодні я з моїм другом буду виживати в грі 99 ночей в лісу. Поїхали! Ну, взагалі я хочу вижити 100 днів, але, мабуть, це буде в другій частині, якщо це вам залетить. Мені потрібно проапгрейдити костер. Торговець так вже прийшов. Мій друг буде, мабуть, за металом ходити, а я за деревом, я точно ще не знаю. Ну, взагалі, я хочу построїти АФК базу, але я точно не знаю ще. Зараз я проапгрейджу костер до другого чи третього рівня, я не знаю. Потім пойду лутатися, мабуть. Моя торба вже повна та вже ніч, тому я йду до костра. Цікаво, що зараз буде? Та тю, я це вже знаю. Блін, мені залізо не вистачає. А ось там десь мій друг бігає. А у монету та залізо. Корисна річ. Ще залізо та ще залізо. О, зараз фонарик заберу. Блін, ще трішки, та я помру з голоду, так думаю. О, метал. Ну все, я піду до костра вже. Все одно їсти хочеться. І треба дерева ще порубати. Блін, костер скоро потухне.
Трішки щось поїсти. Ну, все, може йти. Треба дерева трішки порубати. О, мій друг костер проапгрейдив. Що тут ще такого цікавого є? Нічого, ну ключ надо. Ура, костер майже четвертого уровня. А який ваш рекорд у 99 ночей у лісі? Напишіть в коментарях. Та якщо не сложно, то поставте лайк та підпишитесь. Мені приємно буде. Мій друг, мабуть, якийсь сундук там знайшов. Чи щось таке, не знаю. Але зараз я цю вишку залутаю. Блін, скоро ночка, але все рівно. Але нічого не зробить у третій, четвертий день. О, пістолет. Потрібна річ. Так, тут ще один сундук є. Цікаво, що тут. Ні, мій друг помер. Мабуть, у нього бандажа є, але я не знаю. Треба перевірити. Так, в нього є бандажі, але тут вовки. Так, треба його возродити.
Тут я зробила невеличку паузу, тому що я хотіла поїсти і мені потрібно було уроки зробити. Так що це там вже через 10-20 хвилин щось таке зроблено це відео. Приємного перегляду! Так, треба зараз мого друга возродити. Ну все, я бігу на базу. Блін, Рам прокинувся. Ну все, я дитину може спасла, мабуть. Ні, це мій друг спас, а я просто донесу її. Зараз я буду крафтити ресурси для АФК бази. Відео є на моєму каналі, як робити АФК базу, але це там перша частина. Якщо вам зайде, то я зроблю другу частину. Пишіть в коментарях. Добре, вже супчик є. Треба ще дерева, то не вистачає. А заліза хоч би хни. Та ну блін, я криво його поставила, цю штуку. Блін, знову криво. Ну, вже добре. Треба прибрати цей лазер та поставити його кудись в інше місто. І на цьому все. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишитесь. Всім пока-пока!